Друзі, хто не вірив, ще раз показую. Горить три дровини. Дивимось на температуру. Ось так. І ці три дровини тримають мені температуру 60. 60 градусів. І на бочки 1000 літрів у мене 40. Ще раз дивимось, як горить. Всього на всього три дровинки. Ось. Температура димоходу. Температура теплообмінника. Дійсно, там досі горять три дровинки.